Скажи мені, друже, а як влаштовано державний устрій? Які взаємовідносини між владою і людьми? Хто і як управляє державою міста Сонця?
Ці люди живуть як одна сім'я. Кожен з них знає належне йому місце і шанується цим. Вони зневажають устрій, в якому є страждання, муки, біль і багатство, отримане завдяки пригнобленню інших людей. А тих, хто користується насильством, вважають негідниками. А благо і добробут вони вважають нещастям, даним від природи і вищих сил. Таке життя є жалюгідним і неправедним. Вони вважають, що насправді не існує ні царів, ні мудреців, ні сподвижників, ні святих, бо по своїй природі всі гріховні на землі. І тому роблять висновок. В справах людей, їх діяннях і помислах через якусь випадковість е, виникло непорозуміння.